З 1 січня українці матимуть можливість обміняти лампи розжарювання на енергоощадні LED-лампи. Послуга буде доступною у відділеннях Укрпошти і, головне, безоплатною.
Уже з нового року кожен охочий зможе принести у відділення Укрпошти до 5 жарівок та обміняти на таку ж кількість нових енергоощадних. Проект ініційований Єврокомісією, в якій обіцяють виділити кошти для 30 мільйонів таких LED-ламп.
З 1 січня буде вже детальніше роз'яснено, яким чином буде відбуватися ідентифікація цих клієнтів, тому що озвучується також необхідності залучення в дію мешканців. Саме основне, щоб людям це було зрозуміло і доступно, щоб зараз ніхто не біг, не збирав ті лампочки десь і не біг до нас, не займав чергу.
Ледівські лампи споживають у 7-8 разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання. Також підрахували в Мінекономіки, заміна 50 мільйонів лампочок розжарювання може заощадити роботу одного реактора потужністю 1 мегаватт. Більшість львів'ян, яких ми опитали, таку ініціативу з заміни освітлення підтримують.
Економія енергії і для всіх, і для держави.
Ми недавно поміняли у нас у ванній лампочку на ледівську. Стало набагато світліше, краще, мені подобається.
Ті новіші лампи, вони більш енергоощадні. От, тому тим більше це безкоштовно, люди все люблять безкоштовно, тому я думаю, це така хороша акція.